Дай вгадаю, ти хочеш стати кращою версією себе.
Не вгадала, я хочу 100 тисяч переглядів на відео і 10 тисяч підписничків.
Скажи мені чесно, ти хоч раз намагався реально працювати над собою?
Так, кажу тобі чесно, намагався, я випускаю відео регулярно і дуже багато працюю над цим.
Ладно, я знаю твою відповідь, тому за 30 секунд повний гайд how to be the best version of yourself. Тобі треба спочатку сісти і нормально прописати свої класні якості, за які ти прям себе любиш.
Я не люблю себе. Я прийшов до концепції саморозвитку саме через проблематику відсутності любові до себе і неможливість підтримувати свій емоційний стан за рахунок власних сил. Я потребую стороннього схвалення і не можу бути самодостатньою особистостю. Що мені робити в цьому випадку?
І далі ти пишеш, що ти хочеш покращити в собі, щоб стати тією самою best версією.
Я ось просто не можу зрозуміти. Усі ці от люди, які роблять усі ці списки, от у них що, нема котів? Нема чим зайнятися? Хто буде їх чухать, поки вони свої списки пишуть? Ну? Якщо ми говоримо про певну еволюцію, зміну і рух вперед, часто фігурує така концепція, як саморозвиток, тобто розвиток себе самого. Логічно? Логічно. Я просто повторив двічі в різній формі. Не суть. Це один з лейтмотивів сучасного розвиваючого TikTok простору. І в цілому така річ звучить дуже і дуже часто, коли людина приходить в глухий кут. Що я маю на увазі? Зазвичай, якщо ви маєте кар'єру, роботу, бачення майбутнього, стабільність, житло, хороші відносини з батьками, ви не потребуєте саморозвитку. Немає такого, що у вас є маленький коргі, ви поснідали, пішли вигуляли його повні енергії, потім зібрались, поцілували коханого або кохану, пішли на роботу, відпрацювали, поспілкувались з колегами, закінчили роботу вчасно і пішли займатися своїми справами. Зазвичай в таких історіях не фігурує в якийсь момент: блін, треба розвиватись, час для саморозвитку прийшов. Зазвичай люди, які не знають, куди рухатись далі, вони йдуть в цю тему саморозвитку, якихось афірмацій, якихось медитацій. Чому я ставлю все це в одну лінію? Тому що, як на мене, цільова тут все-таки схожа. Бо, знову ж таки, якщо ти живеш класичним життям, без цих приколів, дуже рідко є потреба в цьому. Бо ти сконцентрований на житті, тобі не треба шукати способи, як його змінити. Логічно, як на мене, так. І от, ми, значить, зі своєї депресії рухаємось в сторону саморозвитку. І що ми будемо робити з цим далі? Звісно ж, ми можемо записати на супер-мега-коуч сесії від професійних мега-експертів або піти в TikTok, тому що це безкоштовно, і отримати заряд енергії для саморозвитку там.
Пам'ятаєш, наприклад, ти хочеш раніше прокидатися і раніше лягати. Молодець, що ти цього хочеш, але давай рішимо, на що тобі це. Яка мотивація? Якщо у тебе
Так, я дійсно хочу вставати раніше, все просто за типологією, якщо це також не міф, я, власне, жайворонок, і зазвичай я більш активний зранку. Але так було раніше, багато років тому, мені було комфортно, мені було зручно, я дуже любив працювати зранку. Але потім умови певним чином змінилися, крім того, що з'явились коти, ще є багато інших аспектів, але на даний момент проблематика наступна. Я банально не висипаюсь, у мене незручне ліжко, незручні умови, заспекотна квартира, і коти дуже часто ведуть нічне життя, тим самим будять мене, я йду їх ганяти, просити не розбивати речі, не скидати предмети, і якось витрачаю всю ніч на це.
Мотивації немає, то, можливо, це саме та причина, чому ти цього ніяк і не досягаєш.
Я хотів би вставати зранку раніше. Моя мотивація в тому, що я тоді більш продуктивний. Не виходить у мене що? Правильно, тому що фізично у мене такої немає можливості, бо мені треба сон, спати. Я не матиму жодних сил і можливостей взагалі жити, якщо спати не буду.
А коли вже ти розумієш, на що ти цього хочеш, ти готовий писати трекер, щоб відслідковувати, наскільки ти класний, у тебе буде виділятися дофамінчик. Угу. Ну все, ноги в руки, вперед виконувати.
Що, як, куди? Про це ми сьогодні і поговоримо, про те, як виглядає саморозвиток на думку TikTok-експертів, що стосовно цього всього думаю я.
А що якщо взяти і за один місяць повністю змінити своє життя? Саме це нам пропонує книга, яку я нещодавно дочитала, називається «До себе ніжно». Книга насправді дуже легка, швидко читається, деякі моменти ти собі просто нагадуєш, а дещо дізнаєшся справді нове. Але найцікавіше – це практикум, який знаходиться в кінці цієї книги. І називається він «Марафон ніжності до себе на 31 день». Хочу пройти цей марафон разом з вами і в кінці поділитися своїми враженнями.
Я нагадаю, що у нас була історія з афірмаціями, і я просив 40 спонсорів написати коментарі стосовно того, що вони бажають, щоб я почав читати афірмації. 40 коментарів ми не набрали, але бажаючі були. Зараз кількість спонсорів трошки зросла, тож пропоную вам аналогічний івент. Якщо назбирається 40 коментарів від спонсорів, один коментар, один спонсор, то ми запустимо марафон ось цього ніжності до себе. Я куплю цю книгу, я пройду цей марафон і я зроблю вам відеозвіт. До речі, ви можете задатись питанням, як я вигадую всі ці теми, як мені вдається переходити від Спартака до Яновича, від саморозвитку до жіночої енергії. Все просто. Для цього у нас є професійна команда сценаристів. І саме про цю команду я розповів усі деталі у унікальному відео для спонсорів. Реально, там, по-перше, чим харчується наша команда, по-друге, як розвивається, трошки про наш транспорт і про локацію, в якій ми працюємо. А також я оглянув інструменти і показав секретний диплом Спартака Суботи.
Якщо ще не дивились, зацініть, доступно від 50 гривень. Ми повернемось до теми. Особисто я не є фанатом концепції саморозвитку, тому що я підтримую концепцію самодеградації. Ви думаєте, я жартую, я на приколі, але ні. У мене є чітка позиція і чітке бачення світу. Чим дурніший ти, тим легше ти сприймаєш це життя. Кожна людина, яка читає книги, яка навчається, здобуває будь-яку освіту в будь-якому вигляді, навіть дивиться просто на поп YouTube, вона буде страждати. От повірте мені, мені все життя батьки казали: вчись і все буде добре. В результаті я вчився, і все, що це навчання мені допомогло зрозуміти, так це наскільки хуйово я живу.
Wake up to reality.
Якщо у вас обмежений світогляд, ви не займаєтесь саморозвитком, ви не вивчаєте інші культури, інші традиції, інші території, ви не розширюєте свої знання, ви в своєму обмеженому колі можете чогось досягти. Якщо ж ви розширите своє знання хоч трохи, ви зрозумієте, що ви не просто не дуже, а що у вас взагалі в цьому житті ніяких шансів немає. Ви впадете в депресію, отримаєте негативні мотиваційні настрої, значить, захочете лежати в кроваті, отак обличчям вниз, і ніколи більше не вставати. Я вам цього особисто не рекомендую.
Коротше, я вирішила себе хакнути на протязі 30 днів, тому що я реально засиділась вдома, я майже нічого не роблю. Ну, вписала список на 30 днів, що я хочу зробити за ці дні. А зараз я буду вирізати з паперу маленькі такі, виріжу це все і покладу в ось таку штучку. І кожен день на протязі 30 днів я буду доставати один папірець.
Кожного разу, коли я бачу такі спроби урізноманітнити своє життя, мені здається, що це як мішати водку з колою. Ну, ідея об'єктивно не дуже. Крім того, що воно по факту не дуже міняє ситуацію, так ще й на контрасті може стати гірше. Уявіть, що у вас дуже неприємне для вас життя, умови, в яких вам некомфортно, ви проводите класні вихідні і розумієте, що все ще гірше, ніж ви думали до того. Але це мені так здається. Яка у вас думка? Пишіть в коментарях.
Тому оці всі жалоби людей, що типу молодь зараз стала неосвічена, ні. Молодь якраз дуже розумно діє. Не треба вам зайві знання. Я зараз не жартую. Ви думаєте, я на приколі. Подивіться навкруги. Знайдіть у своєму оточенні, зазвичай це однокласник, <laughs> найтупішу людину. От, ну, є така переважно. І подивіться, як він живе. Його пул проблем – це, дивіться, ну, неможливість погасити 300 гривень кредита на Приватбанку і неможливість вгадати, хто виграє, щоб ставочку на спорт зробити. У людини дві проблеми.
Банально нам дають лжепоняття про саморозвиток. Гарну картинку зі сніданками з авокадо, спортзали, ідеальна дівчина, яка постійно працює, поки інші відпочивають, щось там вона пише за естетичним столом, і на фоні цього ідеалу ми взагалі вважаємо, що ми якісь неправильні або недостатньо гарні, ще й без авокадо. Люди – це вилизана картинка і взагалі не саморозвиток. От що трапляється з м'язами під час тренування? Вони руйнуються, розтягуються для того, щоб стати більше. Саморозвиток – це те ж саме, тільки через біль, тільки через вимушені життєві обставини ти ростеш над собою.
Я ж кажу, ніхто не приходить до саморозвитку від якісного, хорошого, простого життя. Але от давайте згадаємо тих людей, які підписуються на всіх цих каперів в золотих часах. От вони дивляться на це і такі: хана, це ж так все просто. Надо просто всього лиш ставити ставочки на спорт і будемо їздити на Бентлі з золотими часами. Да? Пункт А, пункт Б. Ну, відрізок від ними. Елементарно люди живуть з простою думкою, що просто, ну не вгадали, не повезло, але наступного разу точно повезе. Я через те, що подивився декілька матеріалів, як працює ця психологія, на що вона розрахована, і декілька матеріалів, як розводять цих людей, ну, на бабки, знаєте, всі ці приватні каперські контори, живу тепер з думкою, по-перше, що життя ніхіра не легке, по-друге, що є маса тупих людей, по-третє, що розводити людей просто і вигідно, по-четверте, це те, що ця індустрія не вмре, і ми будемо всі разом страждати від цього. А давайте тепер візьмемо мене. Я далеко не розумна людина і не найрозумніша, не середина, от моє місце. Але навіть от при цьому знання, от ті мізерні знання, що я маю, Роблять мені, курва, боляче. Я веду до того, що якщо в вашому мозку немає стелі, немає точки, до якої можна дійти, а є тільки абстракції, як в моїй голові, безмежний космос хіроти. Все недосяжне, я на маленькій планеті, сижу сам на стулі. Планета розміром зі стул. То життя не буде крутим. І скільки ви саме не розвиваєтесь, буде тільки гірше. Подумайте самі, у вас же було щось в житті, чого ви досягли і краще не стало.
I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic.
Знаєте, іноді мені здається, що люди, які займаються саморозвитком, це саме ті люди, які все життя вчаться і ніколи не працюють. Ну, дуже часто саморозвиток фігурує як окрема одиниця. Навіть в попередньому твіті, знаєте, дівчата, які вчать мови, займаються спортом, саморозвиваються. Не через двокрапки, а мов, саморозвиток – це якийсь окремий параметр. І ви повинні займатися їм, а також вивчати мови, навчатись, там, займатися спортом. Що це таке? Що це за абстракція? І чому ніхто не каже про досягнення конкретних цілей?
You got 3 months left to get it done. Go ghost, cut out all distractions, cut out all the noise, everything that's holding you back. What can you accomplish these next 3 months if you just go ghost, bro?
Що значить прибери зайвий шум? Котів я куди подіну?
Тобі другий раз кажу, це тупе завдання, я не буду це виконувати.
Сподіваюсь, у цьому відео ви отримали максимум для себе і змогли розвинутись до небивалих висот. Що ви досягли всього вже, а після цього відео навіть перестрибнете через цю планку і досягнете ще більшого. Нагадую, що цей канал розвивається саме завдяки вашій підтримці, і ви можете оформити спонсорку. Від 10 гривень отримаєте емодзики, а від 50 гривень отримаєте доступ до маси унікального контенту, виключно для спонсорів. А ще можете підтримати на BuyMeACoffee. Там не багато про контенту, але він унікальний абсолютно і також може мене підтримати. До речі, підписка на BuyMeACoffee вигідніша. Якщо ви не дивитесь відео, хочете підтримати, підписуйтесь там. Наразі це все, папа, і всього вам найкращого.